Вбивство заступника міського голови Нікополя. Чому у Дніпрі розформовують полк особливого призначення Нацполіції та усіх переведуть в штурмову бригаду «Лють»? Суд над українськими військовополоненими в Росії та нова підозра Шуфричу. Сьогодні багато новин, детальніше далі у дайджесті «Несеться». А почнемо ми із події, яка трапилася у Нікополі і сколихнула країну. Там зранку невідомий розстріляв автівку заступника міського голови Нікополя. З якої зброї стріляв нападник, поки невідомо, кажуть в поліції Дніпропетровської області. На фотографіях видно, що автомобіль згорів. Всередині поліцейські знайшли тіло п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. Це Віталій Журавльов. Про це Суспільному стало відомо з власних джерел. Він працював заступником міського голови Нікополя з дві тисячі двадцять першого року. Що стало причиною атаки на Журавльова? Видання ен ве, посилаючись на власні джерела у правоохоронних органах, писали, що однією з основних версій вбивства може бути нібито конфлікт із місцевим угрупованням, яке триває з дві тисячі сімнадцятого року. В поліції поки цю версію не підтверджували, кажуть, розглядають поки усі можливі версії. Суспільне поспілкувалось з колишнім колегою загиблого Віталія Журавльова Сергієм. Він живе неподалік від будинку загиблого. Зранку чув автоматну чергу, бачив дим, але через постійні обстріли з боку Росії не надав цьому особливого значення. Чоловік розповів, раніше працював із Журавльовим разом у структурі ем ве ес. Загиблий був керівником одного з відділів тоді ще міліції. Зокрема, викривав злочинців, з яких багато хто зараз виходить на волю. Офіс генпрокурора відкрив кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Прикмети ймовірного злочинця уже відомі. А далі буде ще одна новина з Дніпропетровщини, а точніше з Дніпра. І це скандальна історія з поліціянтами. Там розформовують полк особливого призначення Нацполіції в області. Усіх спецпризначенців переведуть в штурмову бригаду «Лють».
Ті особи, поліцейські, які будуть відмовлятися, будуть відповідно будуть звільнені з врученням повісток.
А тепер поясню, чому керівництво Нацполіції ухвалило таке рішення. Цьому передував такий собі бунт поліцейських. п'ятого лютого у мережі почало ширитися відео зі зборів спецпризначенців. Його зняв один із присутніх під час суперечки із заступником начальника Нацполіції регіону. Спецпризначенці нібито відмовлялися йти захищати Україну у складі штурмової бригади Національної поліції «Лють».
Я хочу приехал сюда. Я у тебя нет ничего, ты видишь? Ну, что, что вы кричите с толпы? Выйдите. Я тебе скажу, мы все
Да, не- да, мы все будем отвечать, а не один.
Ты вспомни, какое подразделение ты приехал. И откуда ты пришел. Откуда? Откуда? Ты гнида с Майдана. Да. Да.
М.
Я гнида с Майдана, а ты гнида откуда? Я сказал блокпост или окопы. Разница есть? Мы, как полицейские, обязаны народ, который остался там, не вышел, когда были штурмы и все остальное, отдать им помощь, первую медицинскую, чтобы их не убили, не, раз... не ограбили.
Где это написано?
Нагадаю, об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» – це воєнізований підрозділ поліції особливого призначення. Це одна із штурмових бригад гвардії наступу. Її почали формувати рік тому, у січні двадцять третього року.
В законі про національну поліцію вказано про те, що поліція особливого призначення, це поліція особливого призначення при головних управлінь чи бригада «Лють», КОРД, мають право виконувати задачі з оборони держави. Тобто наступального характеру, оборонного характеру, в угруповання військ. Зміни в законі, в закон про національну поліцію, в закон про оборону, про оборону України внесені були ще в, ще в минулому році. І з того часу поліцейські, поліції особливого призначення мають право виконувати ці задачі, про які я казав. Тобто вони з минулого року стали комбатантами.
Від початку повномасштабного вторгнення представники Нацполіції працюють як в тилу, так і на передовій. І обирати місце служби чи підрозділ поліціянт не може. Такі рішення ухвалює лише керівництво, розповів Суспільному колишній голова громадської ради при ем ве ес.
Це не, не якісь не цивільні особи, і там треба виконувати команду. І серед тих функцій, які покладені на національну поліцію, в цей момент е, є в тому числі захист від, е, від російської навали. І тому тут підхід простий: або треба виконувати закон, або треба виконувати присягу, бо ці люди присягу складали, або е, ніхто не тримає, треба написати рапорт на звільнення.
А далі буде історія, яка змальовує інший бік ставлення до військової служби. Але вона буде про цивільних. У Космачі на Івано-Франківщині шостого лютого майже сто людей перекрили дорогу і зупиняли автівки, щоб пересвідчитися, чи немає у них представників Те Це Ка. Одну з водійок люди сприйняли за нібито навідницю Те Це Ка і побили її, її шестирічну доньку та ще одну жінку, що перебувала в автівці. Відео побиття жінка опублікувала на своїй сторінці. На ньому видно, що натовп людей оточив авто. Одна з жінок, які перекрили дорогу, тримала в руках биту, а інші били водійку та витягували ключі з авто. Жінці вдалося вирватися, бо увага натовпу перекинулася на інший автомобіль, розповіла Іванна. Їх госпіталізували. Лікарі діагностували у жінки закриту черепно-мозкову травму, а у її доньки – забій м'яких тканин носа.
Почали кричати, що ти наводишся воєнкому, що ти приїхала сюди знімати, фотографувати, здавати нас. Я кажу, я з дитиною, як я приїхала знімати, здавати, якщо У мене посилка з боку стоїть з нової пошти. Я двері замкла і до половини відкрила вікно. Вони почали мене у вікно витягувати за волосся, пхати біти, пхати там якісь желізні металеві штуки мені у машину.
А ще Іванна Ванджурак розповіла Суспільному, що вчора їй та її рідним почали телефонувати з погрозами через те, що оприлюднила відео побиття. Мовляв, хай хвилюються за своїх дітей тепер, а також сказали, що спалять її будинок. Голова громади Дмитро Мохначук каже, що не знав про зібрання і приїхав заспокоювати людей вже після інциденту. Вони йому сказали, нібито воюють проти працівників Т Ц К. Жителі Космача нібито отримали неправдиву інформацію, яку розповсюдили в групах однієї з соціальних мереж, написали на фейсбук-сторінці поліції області. Поліцейські встановили, всі учасники інциденту – це місцеві жителі. Подію кваліфікували за статтею хуліганство. Представник поліції Івано-Франківської області Андрій Яцьків в ефірі Радіо Свобода повідомив, що у громадах поліція буде нести посилений варіант служби після сутички. І тут, мабуть, варто додати, що під час посилення мобілізаційних заходів в різних містах були зафіксовані випадки, коли працівники Т Ц К силоміць саджали чоловіків до автівок та везли у невідомому напрямку. І вже сьомого лютого Верховна Рада в першому читанні ухвалила оновлений законопроєкт про мобілізацію. Попередньо він розширить повноваження представників Т Ц К. Зокрема, вони зможуть перевіряти військово-облікові документи українців. Чи змінить новий законопроєкт сприйняття працівників Т Ц К у суспільстві? Народні депутати поки дотримуються полярних думок.
Війна відбувається вже другий рік. Суспільство дійсно не електризовано. Саме ті самі цифрові механізми, які запроваджуються, вони, на мій погляд, в більшій частині приберуть е, оту е, токсичну неелектризованість, яка, на жаль, е, відбувається е, в деяких питаннях від представників деяких Т Ц К е, в деяких регіонах України.
Будуть блокуватися права на керування транспортним засобом, будуть блокуватися е, карткові рахунки, тому що те, що зараз говорять, і те, що буде реалізовано, ми подивимось. Буде пачками потрапляти до судів рішення про обмеження прав е, наших з вами співгромадян, і це буде викликати нову хвилю проблем.
Я вам нагадаю, що законопроєкт ще доопрацьовують і, ймовірно, друге читання буде наприкінці лютого. Відтак можливі й зміни, на яких наполягає частина депутатів. А тим часом суд терористичного угруповання Д Н Р ув'язнив ще тридцять трьох українських військових. Це бійці тридцять шостої бригади морської піхоти Військово-морських сил України та сімнадцятої танкової бригади Зе Ес У. Їх позбавили волі на терміни від двадцяти семи до двадцяти дев'яти років. Про це вчора написали у телеграм-каналі Генпрокуратури Ер Еф. Там стверджують, що з двадцять четвертого лютого по десяте березня двадцять другого року українські військові нібито обстріляли житлові будинки в кількох населених пунктах так званої Донецької Народної Республіки. Захисників України звинувачують за статтями про жорстоке поводження з цивільним населенням, вбивство, замах на вбивство та навмисне пошкодження чужого майна. Омбудсмен України Дмитро Лубінець наголошує на тому, що вироки судів невизнаної республіки є грубим порушенням Третьої Женевської конвенції і їх можна вважати воєнним злочином. Він додав, що на території Донецької області здійснювати правосуддя може лише український суд. Також омбудсмен звернувся до ООН та Червоного Хреста з офіційними листами задля фіксації порушень норм міжнародного гуманітарного права. Ми про це пояснювали у цьому відео. Якщо вас цікавить, переходьте за посиланням. Нагадаю, на початку повномасштабної війни тридцять шоста бригада морської піхоти зе ес у брала участь у захисті Маріуполя. У травні військовослужбовці потрапили до російського полону. тридцять першого січня цього року командир бригади «Азов» Денис Прокопенко написав у Фейсбуці, що у російському полоні досі залишається понад дев'ятсот азовців. Депутату від забороненої партії О Пе Зе Же Нестору Шуфричу повідомили про нову підозру. Цього разу за фінансування Росгвардії у Криму. Де Бе Ер спільно з Ес Бе У задокументували нові докази антиукраїнської діяльності народного депутата. За даними слідства, він налагодив схему фінансування російських окупаційних угруповань у тимчасово анексованому Криму. У правоохоронних органах зазначають, що Шуфрич платив гроші Росгвардії за воєнізовану охорону своєї елітної нерухомості на території Криму. Тільки за три місяці шістнадцятого року підконтрольна йому компанія сплатила окупантам за ці послуги понад півмільйона російських рублів. За ці кошти росгвардійці мали охороняти недобудований профілакторій загальною площею понад чотири з половиною тисячі квадратних метрів. Земельна ділянка площею понад півтора гектара, на якій розташований комплекс у селищі Сімеїз, належить до рекреаційної зони та межує з дачею Медведчука. Нерухомість придбали у підприємств, бенефіціарним власником яких була Оксана Марченко. Для охорони об'єкта на рахунки окупантів щомісяця перераховували сотні тисяч російських рублів. Так, підконтрольна Шуфричу компанія регулярно фінансувала бюджет Ер Еф, сплачуючи податки та збори. Під час обшуків нерухомості фігурантів у Києві виявили документацію, печатки та інші речові докази злочинної діяльності. Нині триває розслідування. Нагадаю, у вересні минулого року правоохоронці оголосили Шуфричу підозру у державній зраді. І це всі новини, але я попрошу вас не виходити з нашого YouTube-каналу, адже в нас вийшло нове інтерв'ю Ремовської. Її співрозмовник, полковник зе ес у Євген Межавікін, його група «Адам» брала участь у боях на найскладніших напрямках – оборона Київщини, бої за Бахмут і Лиман. Тож про роль дронів, можливості для наступу та західні танки у цьому відео, яке ви бачите на екрані.